Дивіться, ну щоб, так кажучи, по темі бусифікації трошки більше це розвинути цю тему, щоб це не було так, що типу я його спитав, а думку так свою не висловив. Зрозуміло, що це явище у нас присутнє. І дуже прикро, що коли, ну, я ще 2 роки тому казав, що це треба припинити, тому що ця історія, вона тільки погіршує ситуацію. Там. Тому рекрутингова кампанія зараз ні. Зараз тільки мобілізація, от те, що ми заслужили з вами. Така, як вона зараз є, в самому найгіршому варіанті. І саме найгірше, що от, якщо воно буде і далі продовжуватися, да, нагребуть цих 500 тисяч людей, але ефективність їх буде, ну, ви ж розумієте, дуже низька. Якщо тебе посадили в... От, якщо от реально це тебе, от, ну, от конкретно от ти дивишся зараз, тебе, твоя армія, твої люди, твої співгромадяни хамили, розбили телефон твоєї дружини, вкинули в бусик, 3 дня тримали в ТЦК, змусили побоями, голодом тебе пройти медкомісію, хоча в тебе там реально там якісь хвороби, там, не знаю, і так далі. Відправили куди-то, не питали, ну, скажіть, ну, як от ви далі? Ви забудете це? Ніколи. Ніхто ніколи такого не забуде. Він, ну, ця людина буде пам'ятати все життя, що з ним отак обійшлася країна, з ним обійшлася його співгромадяни і так далі. Повістки вручати треба, але не такими методами. Тобто, ну, це треба припинити. Але найгірше, і це нам треба визнати і зрозуміти. Моя думка така, що був момент, це в кінці 22-го року і десь, мабуть, до кінця, там, майже до кінця 23-го року, коли ніяка бусифікація не була потрібна. Ви не дасте мені збрехати, ви можете написати от ваші враження отам з того моменту, коли наша армія вибила росіян з-під Києва, з Харківщини, з Херсонщини. І ось там був момент, коли люди йшли в воєнкомат і їх не брали. І влада, дехто з влади, казав, нам не потрібні резерви, нам не потрібно. І рік, знаєте, спускали з казана розігрітого спускали пару, так потихеньку спускали, спускали, пес патрон, тра-та-та, там фортеця Бахмут, там тра-та-та, пам'ятаєте? І от спускали, спускали пару. І моя особиста думка, що це справа рук кротів, які на той час були при владі, десь там в кулуарах, десь там в СБУ і в інших структурах. Я сподіваюся, що за цей час очистилося. І от тоді, в той момент, ніхто не скористався ситуацією, коли можна було швидко набрати людей. Не кажіть мені, що не було зброї і так далі. Да, було все важко. Але потім через 2 роки, коли вже почалась бусифікація, заявляли, що та нічого, лопатами будемо воювати. Так а якого хуя ви 2 роки тому, коли люди йшли воювати, були готові, і ви це так проїбали цей момент? Як так вийшло? Теж в якійсь мірі і погоджуюся там з моїм візаві з Луганським, який ще тоді казав, що треба нормальне ставлення до рекрутингу, як він це, ну, правильно називає, тобто потрібен рекрутинг, треба набирати, професійна армія. Те, що зараз от намагаються робити цими контрактами для тих, хто від 18 до 25 років, що ти можеш піти на контракт і типу отримати гроші і так далі. Але всьому є свій час і для всього є своє вікно можливості. Так от, вікно можливостей, воно було в 22-му, там, 23 рік. Тоді рекрутинг би спрацював. На даний час, оця сама якраз їх спроба створити цей так званий рекрутинг і ну, мобілізувати на контракт молодих людей, результат цього експерименту – це 500 людей, які записалися. Ну, ви розумієте, що от уже зараз створили таку ситуацію, коли рекрутинг вже не працює. І, ну, <laughs> нам просто з вами, хочете ви цього, не хочете, я цього не хочу, да? Але нам доводиться визнавати, що зараз для того, щоб наповнювати військо, треба, щоб або всі йшли в воєнкомат, і щоб нікого не доводилося ловити, але для цього треба мотивація, мотивації немає, і воно замкнуте коло, ніхто не займається. Тому найпростіший варіант, як вирішили десь в владних кабінетах, це створювати оці мобільні групи, які вилавлюють там, всі бачили оце відео, де там воєнком спілкується з підлеглими, бо йому теж спускають завдання, я чудово розумію. Він каже, все, от надо то, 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 план, що ми робимо? І він там прямо зливає, яких методи. Тобто ти продаєш машину десь на OLX, умовно кажучи, І тобі дзвонять і кажуть: "Ми хочемо купити тебе машину". Ти приїжджаєш радісний, опа, якраз позакриваю борги, там ліки, там дружині куплю ще щось. А до тебе приїжджає бусик. Оце от реальність, в тій, якій зараз живуть українці. І, ну, розуміємо, що не завжди це там побої і все інше, але це вони реально є. І могли б ми з вами закрити очі на ці випадки, як то кажуть, випадки прикрі. Можна сказати, да, війна, а що робить і так далі. Але це до того моменту, поки це не починає стосуватися особисто тебе. От коли особисто тебе висмикують з твого життя, незважаючи ні на що, ні на твої там хвороби і все інше, тебе тягнуть, б'ють, а може і вбивають, і призводять до цього. І от тоді ти починаєш переосмислювати. Тому, з одного боку, очевидно, що мобілізація потрібна. Ми це з вами всі розуміємо, що без мобілізації України не вистоять. З іншої сторони, ми розуміємо, що отакі підходи теж не потрібні. І знаєте, я теж, ну не теж, а не люблю канал Луганського Андрія, якщо ви спитаєте, бо ви питали в коментарях. Я його не люблю. І я не люблю саме цей контент. І найгірше в цьому контенті, який він там виставляє, це в тому, що він правдивий, цей контент. От що найгірше, тому що він мерзкий, цей контент, саме того, що він єсть. Не того, що його Луганський виставив. Але хтось же ж повинен його виставляти. Тому що, ну там, в будь-якому разі ми ж можемо з вами згадати, як було там пару років тому, коли казали, блядь, та от в Одесі конкретно, той же Луганський казав, в Одесі людей з вулиці хапають, везуть, то там беруть взятки за те, щоб откупитися з ТЦК. Всі казали: "Ах ти ж, сука, підарас, ах ти ж російський шпіон". Потім проходить півроку, затримують цього одеського воєнкома, у якого там вілла в Іспанії, ну, умовно, я зараз точно не пам'ятаю, там мільйони доларів визимають. І так іде по всій Україні, ну майже. І з'ясовується, що, блядь, вони, оказується, дійсно брали бабки за те, щоб откупитися, за те, щоб, ну, щоб тебе просто відпустили там і за все інше. Ну, так хтось же ж повинен про це казати. Ось ситуація така, яка вона є. З одного боку, ніхто не йде в воєнкомат, ну, це я так утрірую, да? Ну, не хоче, да? Тому що нема мотивації від держави і немає, а мотивація повинна бути всі роки. Знаєте, оцей плакат, оцей «Вставай, страна огромная», як би це не вигляділо совково, але має бути якийсь такий заклик від президента, від влади, повинні бути якісь створені для того, щоб люди хотіли, мотивація має бути. І це має бути постійно, всі роки, а не так, коли в жопу клюнуло, що, блядь, уже 20 кілометрів залишилося до Сум грьобаним кацапам. Ну, дуже важко мотивувати. Але треба боротися. Я для чого вийшов в ефір? Не тільки для того, щоб вам показати чудові відео, яке ми сьогодні цілий день дивимося, я вам зараз його ще раз включу, з оціми літаками. Це круто, це дуже класно. І ми не тільки, щоб його подивитися, я хотів би, щоб ну, підтримати вас і щоб ми з вами разом зрозуміли і подивились на кацапів і зрозуміли, що там ще гірше буде. Я ще хотів би, щоб ми уважно слухали Путіна хуйла. Ви ж не дуже його там уважно слухали, а я слухав його уважно. Здається, це ще до повномасштабного вторгнення, чи вже після. І от він сказав там таку річ, яку я хотів би, щоб ви теж запам'ятали. І з цього будували своє майбутнє і розуміння того, що відбувається. Він сказав, що украинский вопрос мы не должны передать своим детям. Мы должны украинский вопрос решить вот сейчас. І ви розумієте, що означає у кацапів «решить вопрос». Це значить, що нас з вами хочуть знищити. Зараз іде не питання захопити там 4 області і так далі. Це от який-то там етапчик, да. Вони просто... Ну, нам дуже не пощастило, що обрали Трампа. Я абсолютно впевнений, що якби навіть був старенький Байден, і те було б нам краще. Просто Трамп, ну, дід уже теж не дуже сповна розуму, моя особиста думка. Ним уже керують як тільки можуть. Це помітно навіть по тому, от він поспілкується з Путіним, він прибігає, о, водка, балалайка. Поспілкується з Зеленським, о, давайте дамо Україні. Ну, тобто, з ким він останнім балакав, він те і транслює. Це, ну, знак нашим переговорникам, що треба бути там в білому кабінеті, там треба табуретку поставити і жити там, і займатися. І, до речі, давати займатися тим, хто це може. Не робити оцієї хуйні, що ви не випускаєте за кордон там опозицію, не опозицію. Немає зараз, блядь, опозиції, не опозиції. Треба вже про це забути, відкинути. Треба той, хто може допомогти, має їхати і допомагати. Я не буду прізвища називати. Ви чудово розумієте, що таких людей багато, які можуть повпливати, які вже впливали на Трампа в свій час.
Тому ми повинні розуміти і пам'ятати, що нас зараз хочуть винищити. Оці всі перемовини, те, що вони там їздять, оці, блядь, пісульки свої носять, вони себе так прекрасно чувствують, тому що вони бачать, що Трамп на них не тисне. Ось в чому проблема. То, що нам дуже не пощастило, що Трамп ізоляціоніст, йому похеру, що там, блядь, десь де та Україна, він, можливо, там і не знає, зараз уже не пам'ятає, де вона знаходиться. Йому головне записати там, ну, чувак, який написав закон, назвав його «большой хороший закон», блядь, про що ми балакаємо? І, звісно, в такій ситуації у нас дуже погана переговорна позиція. Хоча її покращила СБУ. Оці от підривами Кримського моста, підривами російських аеродромів, це от ті карти, про які Трамп балакав, яких у нас типу не було. Ну от карти тепер є. Дякую, Святослав, за підписку. Дякую всім, хто підтримує канал. Нагадую, що відео не буде доступне після цього, буде доступне тільки для спонсорів. І якщо ми це будемо пам'ятати, тоді буде зрозуміло, що робити далі. А якщо ми будемо думати, що от ми зараз швидко який-то мир, все, хер з ними ті чотири області, все, зато от в Полтаві буде мир, не буде ніхуя у вас мир. Я просто от зараз вам скажу, і так і буде. Якщо от зараз просто буде якийсь отакий мир, далі буде політичний етап. Політичний етап – це буде введення в Україну, тут все таки бабок вальют, повилазе кожне говно там в Полтаві, блядь, в Жмеринке, де завгодно. Повилазять всі оці ватні бляді, оті бойки і всі остальні, і будуть пиздіть, як тут русский язык ущемляють і все інше, і будуть оці партії заводити, і введуть в парламент підарів, які потім проголосують спочатку за союзне государство, за русский язык, блядь, і в кінці кінців це закінчиться тим, що Україна знищать вони Україну. Не будуть, ви зрозумієте, українські питання вони не хочуть передавати далі своїм дітям, як Хуйло каже. Вони українців хочуть добити. От і главний їх зараз посил. Якщо ви почуєте цей посил і зрозумієте, вам буде зрозуміло. Микола Ходякін, білорусизація. От да. Бо політичний етап, він легше набагато. Я от хто мене давно дивиться, взагалі було неприємно, що мене вже не пам'ятають, але от хто мене давно дивиться, я казав, що ніхто не зможе знищити Україну, крім самих українців. От тільки якщо ми через свою якусь дурість, через свої якісь помилки, легковірство і так далі, от тільки ми можемо знищити. Якщо ми самі цього не зробимо, вони ніхуя не зможуть зробити.